Вітаю вас, друзі! Наразі ми перебуваємо біля місцевої церкви «Блага вість». На базі цієї церкви працює благодійний фонд «Добрий Самарянин». Майже з перших днів війни вони активно допомагають гуманітарною допомогою внутрішньо переміщеним особам, незахищеним верствам населення, військовим. З ними активно та тісно співпрацює Подільська міська рада. Там налажена логістика, вони допомагають у транспортуванні гуманітарної допомоги, соціальні служби допомагають роздавати гуманітарну допомогу, продуктові набори нашим людям. А сьогодні ми зустрінемося з пані Людмилою. Вона одна з відповідальних за весь цей процес, який тут відбувається. Ми поговоримо з нею. Пані Людмила, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть про роботу благодійного фонду, розкажіть, хто допомагає, що вже встигли зробити і які плани.
Ну, благодійний фонд працює з перших днів війни. Я хочу сказати спасибо нашим меру города, Албанському Олегу і Людмилі Іванівні. Без них ми не справилися. Дійсно, вони нам дуже багато допомагають. Допомагають і транспортом, допомагали всім, чим необхідно, тому що, ви знаєте, в наше время зараз дуже тяжко, щоб все обезпечити, все зробити. Но вони, і ми дуже вдячні їм і вдячні своїй місії, тому що місія дуже багато працює, дуже багато допомагає. Ми з мая місяця постійно людям допомагаємо. Соцслужба нам допомагає, ми їм теж вдячні. Готувати нам ці набори, роздавати людям, ці списки составляти. Це все нам допомагала соцслужба наша. Ми теж їм дуже вдячні. Удячні своєму колективу всьому. Чому? Тому що вони все це робили, наставляли, налажували, робили те, що дійсно нам треба зробити. Церква «Благая вість», я хочу сказати, подякувати тільки церкві, тому що вони дуже багато всього зробили. Помагали воєнним, багато роздавали гуманітарної допомоги, давали і одіяла, і подушки, і все, що потрібно було. Одяг давали їм. Ну, нашим переселенцям дуже багато давали, дуже багато. Мені кажеться, вони обезпечені вже всім, всім, які знаходяться в нашому городі. Ну і також і нашим пенсіонерам, літнім людям, які дійсно нуждаються в цьому, ми дуже багато допомогли. І на сьогоднішній день ми знову і знову працюємо. І хочемо, щоб наші власті теж почули нас. Я хочу їм велике сказати дякую. Дякую дійсно і Албанському, і Людмилі Іванівні, тому що вона дійсно дуже багато зробила того, що ніхто так не зробив, як би вона нам зробила. Дуже допомогла. Бо були тяжкі такі скрутні часи, що ми не могли нічого зробити, руки опускались. Але вона нам допомагала, піднімала.
Поэтому я дуже-дуже вдячна. Вот. Мало того, що ми давали по спискам людям, ми ще і без списків віддавали, тому що люди приходили дійсно, що бідні, нещасні, больні. Ну, ви знаєте, що в наше время зараз нема, мабуть, і здорових, але дійсно приходили такі старенькі, що вони плакали. Ви знаєте, від того їхнього плачу нам тяжко робилося, больно робили, що вони плачуть і просять: дайте, хоч поїсти дайте що-то. Церква виходила на встречу, давала їм. Роздали ми, мабуть, більше 1200 пакетів. Вот. Соцслужби в місті працювали десь 750, може більше, може чуть менше, ну, в такому плані. Ну, і ще працюємо. І думаю, що будемо допомагати, будемо дружити, будемо виходити друг другу навстречу. Поэтому мы благодарим и фонд, потому что он очень много делает, и нашу мэрию благодарим.
Плани у вас ще є.
Є великі.
Це не кінець, я так думаю, що це лише початок.
Ні, це початок, да.
Так?
Ми думаємо, що будемо трудитися і допомагати нашим людям, нашим переселенцям, нашим містам, тому що вони теж нуждаються.
Ось так, спільними зусиллями церква «Блага вість» з підтримкою міської ради роблять насправді велику та дуже актуальну справу сьогодення. Не залишаються осторонь війни та борються з ворогом на волонтерському фронті.